Коротше, тут шумно, мій потяг уже стоїть, тут дуже багато людей, всі їдуть в ту Польщу. Ну, то вже. Коротше, вітаю вас з новим відео. Це буде початок історії того. Чекайте. Їду Інтерсіті до Перемишля. Ще п'ять годин. Ми зможемо це зробити, сподіваюся. <laughs> Ух. Довга дорога, довга. Десь стою, сижу біля кордону. Чекаємо цю, цю різницю в часі, щоб нас догнати, тому що у нас різниця в часі. І потім їдемо далі. Українці перевірили нас, сказали: Катя, можеш їхати. Очима сказала, словами не казала. І далі будуть ще один, ще одні прикордонники, тільки польські. Сподіваюся, ми встигнемо. Точніше, я на кордоні встигну все пройти. І наступний потяг уже до Кракова. Тому надіюся, надіюся. Ніч у Кракові відбулася успішно. Ми з Сашкою зустрілися. Зараз покажу Сашку. Вона готова до цього була. <laughs> З Сашкою вчора ввечері зустрілися, поїхали навіть додому, встали. Сашка молодець, нагодувала мене. І тепер ми їдемо в трамваї до наступного електрички, щоб я поїхала вже до аеропорту. Тому сонячний Краків, я його побачила ось тако з вікна, і можна їхати далі. Я доїхала, я вже в цьому аеропорту. Зараз піду проходити через усі ці штучки, перевіряти свій, свою валізу і шукати свій літак. Я його на екрані бачу, це вже добре, але поки що не зрозуміло, куди мені йти. Тому я пішла, зустрінемося вже по ту сторону перевірки усіх документів. Стою вже в лінії до літака, тому скоро його затримали. Я довше чекала, але нічого, нічого. Скоро вже буду всередині. Тому я в лінії, моя валіза зі мною, я тут.
Я приїхала, і ось це міст, який з'єднує дві країни.
My sme v strede mosta, ale keď pôjdeme...
Взагалі-то я прилетіла в Францію, а міст з'єднує нас е, з Швецією. Того ми йдемо зараз туди. В один момент а, я опинилася в одній країні, але зараз іду по мосту в іншу. Отак от. Отак от починається пригода і історія Франції. Ми перейшли через міст, і тепер ми їдемо в трамваї. Їдемо. Там люди є. То ми, виходить, в Швейці... Швеції? Швеції. Да? Отак от. Були в Франції, приземлилась там, а потім поїхала сюди. Ну, це на один день. Ми тут погуляємо, подивимося, підемо на пікнік, щось покажу, і потім вже нарешті буде Франція. Щось, якась будівля дуже гарна. Ви бачите зараз, як це називається. Красота. Другий день, офіційний другий день. Вчора, їхавши до Франції, опинилася в Швеції, Царії. Коротше, опинилася не там, де треба було. Ну, як сказати, все було по плану. Ось, сьогодні вже Франція. І ми в такому місці, Кольмар називається. І зараз тут ходимо. Того я вам покажу, що було до того, як ми їхали, добиралися і тому подібне, а потім уже а, це місто. Отак от. Це місто ми приїхали, щоб піти в шоколадну фабрику. І того ви зараз побачите, як там всередині і що там є. Шоколад був смачний. Того можете приїжджати і йти дивитися, як з'явився шоколад, як його роблять, як його їдять. Так, не дякуйте, не дякуйте за цю екскурсію. З вас дев'ять євро.
Хоч іде дощ, ми все одно пішли далі гуляти, щоб подивитися ще гарні вулички, бо це місто, воно як ніби з фільму. Ну, як би сказати, декор будиночків такий, що наче це не справжні будинки, там люди не живуть. Але вони тут живуть. Того далі будуть вулички, будуть будинки, будуть е, ці, сказати, архітектурні всякі штуки, що ви побачили, як тут люди живуть, в яких будівлях вони живуть. Це не зрівняється з будівлями в Києві. Що я вам скажу? Не зрівняється. Це вже третій день. Третій? Третій день. І перед тим, як поїхати в поїздку, ми правильно куди зайшли, ви вгадаєте через один, два, три ваші версії. Правильно, в Макдональдс. Того обираємо обід. Я там вибрала картоплю кружечками. Того покажу, побачите. Чекайте, поки ми, поки ми замовимо. І покажу, що ми там купили. Бургерів набагато більше, ніж в нас. Ну, просто величезний список довгий різних варіантів, що ви можете замовити. Тому Будете в Макдональдсі, то зайдіть і замовте щось.
You know what this makes smell?
Ну. Да, да. Нічого. Скоро будемо їсти в Макдональдсі. Тут стільки багато всього, що так легко не вибереш. Людмила шукає дуже довго, дуже довго шукає і не може зрозуміти, бо тут, ну, стільки всього багато. Ну, дізнаємося, чи воно таке саме смачне, як вдома. Ставлю ставки, що, напевно, схоже, але побачимо, побачимо. Ми пішли в Макдональдс перед тим, як поїдемо в інше місто. І зовсім скоро я вже буду показувати а, прогулянки тим містом, куди ми їдемо. Я не запам'ятала назву, того пробачте. А зараз ми чекаємо на наш обід. Сподіваюся, ми наш номерок правильно вказали і нам її принесуть. Або нам прийдеться йти там і забрати. Так, їжа прийде, я покажу, що там всередині.
Їжа прийде.
Прийде, прийде. Принесуть їжу, бо їжа ходити не вміє. Прийшло замовлення, показую те, що я спробувала, ну, здивувалася. Це картопля, вона була кружечками. Ось так, такої вона форми. І вона з якимись ще приправками додатковими, тобто це не просто картопля. Ну, вона кругленька, але там більше приправ. Ось такий соус ішов, типу, в комплекті. Можна вибрати якийсь просто стандартний, можливо, просто майонез. Кока-кола, так само кришечок немає, щоб ніхто не розслаблявся. І трубочок теж нема. І це був в меню, в бургер входив. Ось він. Бургер. Покажу його і буду їсти, а ви, а ви чекайте, поки ми доїдемо. Звичайний бургер. Смак такий самий. Того не переживайте, можете приходити і їсти в Франції в Макдональдсі. Все, пока. Ми приїхали до міста, якому ми зараз будемо проводити цілий день. І, звичайно, що ми пішли в цей, як то його, Starbucks, щоб взяти каву холодненьку. І, звичайно, я побачила там нову кружку. Того зустрічайте в моїй колекції нова кружка від Starbucks. Ось така рожевенька. Цей рожевий колір, він просто чарівний, і того я його взяла з собою. Плюс я замовила фрапучино. У-у-у, стіл шевелиться. Воно ось отаке. Зараз я візьму камеру.
Я, зараз наступна нарізочка буде, це буде огляд цієї кави. І потім ми йдемо гуляти містом, того чекайте а, далі нарізочку історій і відео з міста, із тих місць, де ми будемо ходити і де ми будемо гуляти сьогодні в цей день. На вулиці хороша погода, що добре для нас. Моя кава, фрапучино. Ось налили подвійце, хоча я казала middle, ну, як би середнє, а мені подвійце налили. Можливо, вони перепутали або не розуміли, що тут має бути. Така кружечка, три з половиною євро, і кава, я не пам'ятаю, шість, напевно, з копійками. Ось це таке задоволення. І Людмила взяла собі каву, просто холодну каву. А в мене ось таке, що коли я закриваю, то воно виходить через боки. Ось, що скажете. Ось ми в центрі, і тут ось такий костьол, сподіваюся, це костьол. І зараз ми підемо туди всередину, а ви побачите, що там всередині того. Ось тут я, ось там. Це все. Я вам зараз це все покажу.
Тільки що ви побачили, як ми гуляли в тому костелі, як там гарно і прекрасно. І там я ще залишила п'ять гривень, десь там. Ось так, от, так це знаєте, там десь є гривні. Не тільки євро і долари, а зараз ми прийшли в таку вуличку. Ось така от вуличка. І там, в принципі, є музей. Там десь позаду є музей. Там, де можна бачити картини. А, і що ще? А, декор, типу як в стилі кімнати зроблені в стародавньому стилі, як воно було палаци. І ще археологічний музей. Тобто три музеї ось тут розташовані, а ось це такий дворик, в який ти заходиш, а потім йдеш, якщо що, в музей. Теж дуже гарно. Ось тут, в цьому місці. І тут є парламент, Європейський парламент, головний офіс. І ми до нього приїхали. Зараз я його буду показувати. І саме головне, що тут український прапор майже саме перший. Я вам зараз покажу. Ось він. Ось там майорить. Ось це от парламент, і ось там український прапор. Ви ж бачите, да, його? Європейський, ось український. Люблять вони нас і підтримують нас. Того, бачите, він десь там є. Я зараз туди піду, подивлюся і буду вставляти відео, як я там хожу. Тому правильну назву тут внизу залишаю. Ще піду зроблю фотографії. Я люблю Страсбург, чи Страсбург любить Європу. Там напис такий є, я бачу, дівчата фоткаються. І буду дивитися, що там є, чи туди можна потрапити, як туди можуть visitors піти. Людмила пішла запитувати, я зараз її знайду, дожену і побачу. Дуже, звісно, прикольно, велично, і мені подобається, що український прапор перший стоїть в цьому списочку. Ось це от парламент, я не записала відео. І ось це от прапори, які я говорила, і ось там є український. Використовую весь зум, щоб показати ось як він виглядає. Клас, клас. Ось. А так все виглядає разом. Там щось будується, а там парламент, і отут така площа. Ну що за не краса? Майже Нью-Йорк. <laughs> Нью-Йорк, Нью-Йорк в Колмарі. Зараз ми будемо об'їжджати. Майже.
Ну, я ж в Франції, да? І Франції що є правильно? Це Ейфелева вежа. І ось я прийшла до неї. <laughs> Маленька копія, як сказала Людмила, створена була людиною.
Кошла? Кошла.
Кошлан, Кошлан, людина Кошлан. Зараз я покажу цей, цей малюночок. Коротше, він створив, Ейфель купив, і на честь нього названа, бо Ейфель багатий, а він не дуже. Того зараз я покажу. Ось, коротка історія, якщо ви знаєте французьку, можете прочитати. Людина ось зробила вежу. І тепер всі до неї їздять фоткатися. А я сфоткаюся, стій.
And I and now his granddaughter is in our school.
Да, там, там якась далека внучка в школу тут ходить, так що, да. А оце от вона, копія маленька, щоб всі змогли сфоткатися, бо він з цього міста, містечка. Ось, і зараз я теж сфоткаюсь. Сьогодні вже четвертий день, офіційний четвертий день, коли е, ми прийшли, коли я ще тут, в принципі, коли приїхала і ще ось тут в Франції знаходжуся. Так вийшло, що я в цьому місці, в якому я живу, тут є напис, щоб я не кривила його назву, як і все інше. Я провела дуже мало часу, тому що ми їздили по сусіднім містечкам, які більше. А зараз ми йдемо в центр їсти морозиво. Ось це типу як центр. Воно все мені як ніби з якогось фільму для фільму і не справжнє. Тому ось так от. В принципі, ось так от і пролетіли всі чотири дні тут. А сьогодні вже я буду збиратися. І завтра вранці вже буде в мене літак. Тому це така французька історія, французько, французько-швейцарська історія закінчилася. Гарне місто, я кажу, на якесь курортне, <laughs> якщо чесно. Всі міста дуже цікаві, тому що в них свій дизайн. Це не так, як, не так, як в нас будинки, не такі, тому воно додає своєї атмосфери. Ось так от ще, можливо, ми підемо в парк. Якщо що, то ще будуть кадри з наших прогулянок. І вже зустрінемося завтра вранці в аеропорті, коли я буду чекати на літак. А я буду на нього чекати, того в мене час <laughs> поговорити буде і розповісти про свої враження теж час буде.
Другий літак.
Welcome aboard your EasyJet flight.
І я лечу далі.
To help us get on our way, please take your seats as quickly as you can and leave room in the aisle for others to pass. There is a space under the seat in front of you for small bags.
Отак от.